При яких значеннях змінної має зміст вираз? Перший. 9 поділити на y. Знаменник ніколи не може перетворитися на 0. А отже, цей вираз має зміст при усіх y, окрім y дорівнює 0. Тобто y не може дорівнювати 0. Друге. Х плюс 7 поділити на х плюс 9. Дивимося тільки на знаменник. Х плюс 9 не може перетворитися на 0. А отже, х не може дорівнювати мінус 9. Номер 3. M у квадраті мінус 9 не може дорівнювати 0. Дивіться, 9 – це 3 в квадраті. Тобто ми маємо різницю квадратів. Давайте згадаємо формулу різниці квадратів. Запишемо її. А в квадраті мінус b в квадраті буде дорівнювати а мінус b помножити на а плюс b. Давайте перепишемо цей вираз, використовуючи цю формулу скороченого множення. M мінус 3 помножити на m плюс 3, цей добуток не може дорівнювати 0. А коли в нас добуток не дорівнює 0? Коли кожний з множників не дорівнює 0. Тобто m-3 має не дорівнювати 0, та m плюс 3 має не дорівнювати 0. А отже, цей вираз має зміст при усіх m, окрім m дорівнює 3 та m дорівнює мінус 3. Номер 4. Модуль х мінус 3 не може дорівнювати 0. Дивимося тільки знаменник. Тобто модуль х не може дорівнювати 3. А що в нас таке модуль? Модуль – це у нас відстань. Модуль від додатнього числа – це є те саме число. Тобто х має не дорівнювати 3. Але ж х може бути і від'ємним. Наприклад, мінус 3. Модуль мінус 3 – це також 3. Тобто друге значення, яке потрібно виключити, це х не може дорівнювати мінус 3, так як модуль мінус 3 – це є те саме число. Тобто цей вираз має значення при усіх х, окрім х дорівнює 3 та мінус 3. Номер 5. Маємо суму двох дробів. Кожний із знаменників не може перетворюватися в 0. А отже, х мінус 8 не може дорівнювати 0, та х мінус 1 також не може дорівнювати 0. А отже, х не може дорівнювати 8 та х не може дорівнювати 1. Тобто допустимими значеннями змінних для цього виразу є всі х, окрім х дорівнює 8 та х дорівнює 1.
Та номер 6. Дивимося тільки на знаменник. Маємо добуток х плюс 2 помножити на х мінус 10. Добуток не може дорівнювати 0. А це значить, що кожний з множників не може дорівнювати 0. Тобто х плюс 2 не дорівнює 0 та х мінус 10 не дорівнює 0. А отже, х не дорівнює мінус 2 та х не дорівнює 10. Тобто допустимими значеннями змінної для цього виразу є всі х, окрім мінус 2 та 10. Вправа номер 7. Запишіть раціональний дріб, який містить змінну х і має зміст при всіх значеннях х, окрім. Дивіться, можемо брати чисельник, який ми захочемо. Ну, наприклад, х у квадраті плюс одиниця. А ось знаменник може приймати всі значення, окрім 7. Це значить, що знаменник не може дорівнювати 7. Тобто в знаменнику маємо поставити х мінус 7. Х мінус 7 не дорівнює 0, тобто цей дріб має зміст при всіх значеннях х, окрім 7. Номер 2. Так само. Давайте візьмемо в чисельник який-небудь вираз. Наприклад, х у кубі плюс х в п'ятій плюс 9х. Так? А ось у знаменнику маємо поставити таке значення х, щоб знаменник не міг перетворюватися у 0 тільки при значеннях х, відмінних від мінус одиниці. Тобто маємо поставити х плюс одиниця. Дивіться, цей вираз має зміст при усіх значеннях х, окрім тих значень х, при яких х плюс одиниця дорівнює 0. Так? Х має не дорівнювати мінус одиниці. Номер 3. Х не може дорівнювати 0 та 4. Так само пишемо чисельник, який ми захочемо. Нехай буде просто 5. А ось у знаменнику, якщо ми маємо, що х не може дорівнювати 0 та х не може дорівнювати 4, це значить, що знаменнику у нас добуток, і в нас є добуток просто х та х мінус 4. Дивіться, цей добуток не може дорівнювати 0. Коли добуток не дорівнює 0, коли кожний з множників не дорівнює 0. Тобто х не дорівнює 0 та х мінус 4 не дорівнює 0.
Вправа номер 8. Запишіть раціональний дріб, який містить змінну y, допустимими значення якої є усі числа, крім 5. Наприклад, чисельник ми можемо обирати, який нам подобається. Наприклад, хай це буде 5. А ось знаменник не може перетворитися на 0, коли y дорівнює 5. Тобто знаменник має бути y мінус 5. При всіх значеннях y, відмінних від 5, дивіться, цей дріб має зміст. Друге. Усі значення y, крім мінус 2 та 0. Коли у нас є два значення, це значить, що у знаменнику у нас є добуток. Давайте оберемо, по-перше, чисельник. Нехай це буде y в квадраті плюс 5, так? А у знаменнику маємо y не повинен дорівнювати 0 та y не повинен дорівнювати мінус 2. Дивіться, у нас добуток. Добуток не дорівнює 0, коли кожний з множників не дорівнює 0. А отже, y не дорівнює 0 та y плюс 2 не дорівнює 0. Номер 3. Усі числа, окрім 3, мінус 3 та 6. Обираємо чисельник. Нехай це буде y у кубі. А у знаменнику маємо добуток трьох множників. Перший з яких обертається на 0, коли y дорівнює 3, другий, коли y дорівнює мінус 3, та третій, коли y дорівнює 6. Тобто маємо y мінус 3, це в нас перший множник, y плюс 3, другий множник, та y мінус 6, це третій множник. Дивіться, добуток не дорівнює 0, коли кожний з множників не дорівнює 0. Тобто y мінус 3 не може дорівнювати 0, а отже y не дорівнює 3, y плюс 3 не може дорівнювати 0, а отже y не дорівнює мінус 3, та y мінус 6 не дорівнює 0, а отже y не дорівнює 6. Номер 4. Усі числа. Якщо y може приймати усі числа, це значить, що ми можемо, наприклад, обрати любий цілий вираз, наприклад, y поділити на 5. Або ж іншим варіантом, давайте візьмемо y поділити на y у квадраті плюс одиниця. Дивіться, яким би не був y, цей вираз завжди буде додатнім, більшим за нуля. Так? Дивіться, коли y дорівнює 0, 0 плюс одиниця, так як у нас є сума, цей вираз ніколи не може дорівнювати 0. Так? Якщо в нас y від'ємне число, так само від'ємне число у квадраті, це в нас буде додатнє. Додатнє плюс одиниця – це додатнє. Тобто у цьому випадку знаменник ніколи не може перетворитися на 0.